Один і той же голосно дзвінок скликав нас нещодавно на урок. Один і той же нам шкільний поріг вклонявся низько кожному до ніг. Бо йшли ми до дітей і в дощ, і в сніг. Один і той учнівський гамір, крик, він з пам'яті і досі ще не зник. Один і той же, врешті, світлий час об,єднували, здружували нас. Та двері зачиняються у клас. Якби ж то повернути все назад, та вже не в силі рішення педрад. Нічого не змінити, відійшло. Відзолотилось стигло, відцвіло, відгомоніло, від, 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 від. Та пам'яті зворушливої слід цілуємо хоч іноді всі ми, зволожуючи спогади слізьми, що росяно з-під наших вій блищать. Вернися, час, як хочеться кричать. Вернися, час конспектів і книжок. Вернись. Але закінчився урок. Та ви не думайте, що так от на сумній закінчу ноті вірш сьогодні свій. Я вчителька, а значить, позитив. І хай би хто там що не говорив про час, який пішов, про плин життя. Це був етап. Ми з вами до пуття його пройшли. Дали комусь знання, тим підігнавши бистрого коня, і він до щастя впевнено поніс. Комусь ми нагрузили повний віз добра, щоб з ним у світ пішов. Ми роздавали всім свою любов. Високі ноти ми на цій землі колишні не бувають вчителі.